Вітаю, шановні! Сьогодні я розповім вам про інструмент від Google, Google Search Console Tool, так названа Search Console. Це інструмент, в якому можна відслідковувати органічний трафік на ваш сайт. Ось. Органічний трафік — це відвідувачі, які переходять на сайт із звичайних результатів пошуку, а не платних органічних оголошень. Це для тих, хто не знає. Наприклад, якщо ми напишемо такий запит, ось, одразу ми бачимо рекламні оголошення, так? А далі йде органічна видача. Коли користувач пише запит та натискає на це посилання, то це все відслідковується в Google Search Console. Ось. Дивіться. Пишемо у пошуковику Google Search Console або так, або так, Google Search, і попадаємо в цю консоль. Для тих, хто не знає, ну це більш відео орієнтоване для тих, хто не знає та хоче зрозуміти, як нею користуватися, я вам покажу. Ви попадаєте на таку вкладку «Обзор», і тут бачите ефективність з таким графіком, індексування ваших сторінок, якість ваших сторінок та покращення, які ви ввели на сайт. З лівої сторони є таке меню. Тут є та ж сама вкладка «Ефективність», ну то це все бистрий перехід на ті ж самі вкладки. Тут є ефективність. Зараз я покажу, як користуватися і як читати ці графіки. Я одразу покажу. Дивіться, наприклад, ось є такий запит. Доработка сайта на OpenCart. Ось ми бачимо тут кількість кліків за останні 3 місяці, кількість показів, CTR. Це CTR це клікабельність вашого посилання. Ось, ну, тобто, якщо взяти ці два посилання, це посилання мені не хочеться нажимати, а це більш клікабельніше. Ну, це якщо, ну, це не зовсім коректне пояснення, що таке CTR. Ну, якщо більш детально розібрати, ви можете це самі. Це показник клікабельності. Ну, там ось CTR помножити на 100, ось так воно висчитується. Можете почитати. Але ми не про то зараз. І середня позиція вашого ресурсу в пошуковій видачі.
Так, ви можете, дивіться, на цій вкладці "Ефективність" вмикати-вимикати їх. Наприклад, зараз ми подивимося метрику усіх кліків. Так? Ну, тут ви можете гратися сортуванням, подивитися всі ці показники. Яка сторінка більше показується, які ключі, на яку більше всього клікають, у якої на CTR та позиція. Ну, ось. Так, також тут є вверху фільтр. Наприклад, якщо ми перейдемо на сайт, наприклад, мене цікавить сторінка доопрацювання модулів. Наприклад, показую вам. Так. Ось, наприклад, допрацювання модулів на OpenCart. Я можу настати новий, сторінка, вставити цю сторінку, і ось я бачу статистику по цій сторінці. Ну, ось по всі ключі, по яким показується ця сторінка. Устройства, ну, це більш аналітичні дані. І ось як вона показується в результатах пошуку. Ось ці обриви, ну, нашому сайту на сьогоднішній день десь 2-3 місяці. Ось ми тільки його додали у Search Console. І, ну, тут він почав показуватись, почав тут. І ось ми бачимо, що він вже показується, ця сторінка інтенсивно. Він її поставив у результати пошуку, і сторінка почала показуватись. Також так буває, ну, наприклад, ну, це так розповім. Якщо у вас сайт був на першому місці, і ви заходите в Search Console та бачите тут отакі обриви, можете не пугатися, він тестує, він може її виставити на другу сторінку, поставити туди інші сайти. І, ну, він тестує, він дивиться по фактори та він просто тестує. Ось. Так, є вірогідність, що він може вивалитись з першої сторінки, ну, але якщо ви нічого чорного, скажімо так, не робили, то можете не переживати. Скоріше за все, що він туди і повернеться. Якщо ви додали нову сторінку і бачите ось такі речі, ну, над тою сторінкою потрібно працювати, потрібно підвищувати якість тієї сторінки, ну, як мінімум. Так, це вкладка "Ефективність". Ось для прикладу покажу сайт SportMood. Ці замовники звернулись до нас з запитом допрацювання їхнього сайту та Попросили нас зайнятися просуванням їхнього інтернет-магазину. Дивіться, якщо ми зайдемо на ту ж саму вкладку "Ефективність", так, ось, ми можемо поглянути за останні 16 місяців, динаміку. І ми бачимо, ну, ось тут так у них був такий результат. І ми десь познайомились в цих датах. І, кстати, ну, десь пройшов один рік. І ось це результат роботи за рік. Ну, тобто ми бачимо, що цей графік по показам, ну, сайт почав інтенсивніше показуватися набагато. Ми бачимо середня позиція. Середня позиція, ну, там вона взагалі була. Після того, як почала працювати, вона стала вище. Ось 10, 14, 5, 6, 3. Але на даному сайті там було дуже багато проблем, там були неправильно реалізовані AMP-сторінки. Неправильно реалізовані AMP-сторінки. І там спочатку всі сторінки вивалились, потім знову почали показуватись. Ну, наразі це я показую для того, щоб ви розуміли, як користуватися і що означає ця діаграма. Ось їхній CTR, ну, то все. А далі ви працюєте з фільтром, якщо вам потрібно пропрацювати з якимись сторінками, ну, ви тут працюєте і дивитеся, і аналізуєте ті дані. Далі, тут є вкладка "Сторінка", тут ви можете поглянути на такі помилки, різні помилки. Наприклад, на цьому сайті, ну, ми зараз не будемо їх розбирати, це тема окремого відео. Ну, якщо потрібно, можемо розібрати ось ці всі помилки і їх почати вирішувати. Ось, на прикладі нашого сайту тут є такі помилки, вони незначні. Сторінки з відео. Пошуковий робот знаходить відео на сторінках вашого сайту. Зараз. Пошуковий робот знаходить відео на сторінках вашого сайту і підтягує їх на цю вкладку. Далі файли sitemap. Ну, сюди ви додаєте файли sitemap вашого сайту. Це також тема окремого відео. Тут можна зробити записи на видалення сторінок, які не потрібно. Качество. Це більш аналітична сторінка. Ну, у нас в даному випадку тут немає ніякої інформації. Ми подивимося їх на SportMood.
Ось так виглядає діаграма. Так, тут помилки. Ну, ось. Удобство сторінок. І тут всі показники, по яких оцінюється це удобство сторінок. Основні інтернет-показники те ж саме. Ну, якщо у вас там красна зона, і все повинно бути зелене. Удобство для мобільних. Так, всі сторінки, бачите, удобні, 3, ось підтягнуло вже в помилки. Покупки. Ця вкладка більш для інтернет-магазинів. Це мікророзмітка. Ось тут, ну, якщо ви внідрили на свій сайт мікророзмітку, для тих, хто не знає, що таке мікророзмітка, показую. Наприклад, купити iPhone. Купити iPhone. Ось, бачите, оці посилання, оцей рейтинг. Ось посилання каталог написано. Це все мікророзмітка називається. І ця мікророзмітка підтягується на оці вкладки. Ось. Далі є, ну, тут ці всі покращення. Ну, це все стосується більш покращення, які ви адаптували у ваш сайт. Якщо є помилки, вони всі вивалюються. Ну, тобто ви дивитесь ці вкладки та аналізуєте, є тут помилки чи немає. Якщо є, то їх потрібно всі повиправляти. Ссылки. Тут, якщо ви просите сайти ваших друзів і так далі пропублікувати ссылку на їх сайтах на ваш, ті всі посилання відображаються на ось ці вкладки. Також тут є настройки, ось ви можете самі їх подивитися. Далі ви можете тут налаштувати доступи до Search Console. Також не забувайте, що у вас тут повинно бути 4 версії вашого ресурсу. Це з HTTPS протоколом 2, тобто одна з www, одна без www. І без HTTPS протоколу HTTP і HTTP. Одна з www, інша без www. Ось, 4 їх повинно бути у вас. Також, якщо ви додаєте ваш ресурс до Search консолі, вам потрібно провірити, чи працюють редиректи. Дивіться, ось бачите, як виглядає посилання. Якщо я тут допишу www, те саме, бачите? Ось.
Я бачу, що редирект є на без www і на HTTPS. Якщо я тут уберу цю літеру і натисну Enter, я бачу, що пройшов редирект на головне зеркало сайту. Ось. Це не забувайте. Після того, як ви його сюди додали, вам потрібно тут додати файли sitemap. Також посилання на sitemap повинно додати ось в директиву robots.txt. Виглядає воно ось так. Ось ці налаштування для кожного проєкту індивідуальні. Так, що ще не розповів? Ну, так, в принципі, по Search Console, я думаю, все. Якщо є питання, пишіть, будемо відповідати. Дякую всім, гарного дня та настрою.